Оренда чи договір позички має бути оформлений обов'язково. Тому що навіть купляється вже ж паливо, то вже на тому етапі, це ще ж не доходячи до списання, а вже підстава, задля чого ви купляєте паливо. Тому що якщо ви договір укладете пізніше, купляли десь паливо, чи там, ну, паливо в минулому році, наприклад, ще, договору ще тоді не було. Зараз десь укладете, то хто, хто на що ви будете списувати тоді? Тому має бути хронологія. Якщо вже користується підприємство, купляє паливо, якісь там запчастини, може, ремонт проводить машин, автомобілю, вже на цьому етапі вже має бути завчасно створений договір. От, тому от сама формальність, тому що я ж кажу, саме от питання в чому, що в ідеалі це мають бути подорожні листи на цей автомобіль, щоб були норми витрат списання, кілометраж там, і згідно вже цих норм витрат, кілометражу.